Сильна незалежна держава, європейська Україна, високі соціальні стандарти, розвиток національної культури. За такими напрямками бачать перші кроки своєї роботи представники політичної партії «Народний фронт». При собі мають не просто бажання діяти, а висококваліфікованих спеціалістів. Саме людина та її інтереси в основі політичного курсу партії.
Народным фронтом сформированы все 17 окружных штабов. От Народного фронта выдвинуты все 17 кандидатов в народные депутаты на всех 17 мажоритарных округах. Вот, будем достаточно эффективно работать с людьми, популяризируя нашу программу.
На свої плечі бере завдання зайнятися формуванням сильної та непереможної української армії військовий із неабиякими здобутками Юрій Береза. Відновлення територіальної цілісності України, звільнення її від терористів, іноземних військ та найманців, забезпечення недоторканості державного кордону у пріоритеті для нашого земляка.
Національна армія, національна міліція і резервна армія. Не маючи цих трьох інституцій державних, наша країна може не відбутися.
Також необхідно дбати про культурний розвиток країни та збереження української правдивої історії для наших нащадків. Олександр Шикуленко стверджує, ми маємо великий шанс заново побудувати сильну державу та писати нові сторінки із справжніми лідерами.
Запроваджувати напрямки патріотичного виховання, виховання самосвідомості, гідності і розуміння української культури, української нації.
Гострим питанням залишається розбудови регіонів, що постраждали в ході АТО, а також збереження лідерських позицій Дніпропетровської області. На цьому акцентував увагу кандидат у народні депутати Дмитро Ященко.
И одна из задач, я так понимаю, областной нашей партийной организации – сохранить этот потенциал и максимально вывести нашу область на лидирующие позиции в стране.
Єгор Скоріна, Антон Бурлак, Дніпропетровський державний.